Сьогодні п'ятниця, і ранок мій почався трохи інакше, ніж звичайно. Я вирішила піти і прогулятися. Думаю, що треба подихати свіжим повітрям, бо я завжди або працюю вдома, або в машині десь їду. Так, щоб погуляти, то рідко буває. Тим паче така класна погода у нас сьогодні. Вітру немає, тепло. Ось такий сніжочок. Трошки подихаю свіжим повітрям. Може, щось вам ще познімаю. Це ось, до речі, це наша вулиця так ззаді виглядає. Отам ось наш будинок трохи далі. І це я тут все літо і осінь вам знімала красу. Це ось тут оце озерце знаходиться, воно ось таке. Ну, воно невеличке, а там за пагорбом ще одне. Я навіть не можу це озерце, ні, ну таке болотце. Але воно дуже гарне. І минулого року, коли ми заїхали, то тут оцих кучерів не було. Тут все було чисто. Чи його покосили, чи тут, може, насипали землі. А потім на літо тут отак от розрослося. Ось такі бур'янці. Бачите, видно трошки озерце. Таке дуже гарне місце, я його люблю. Це завжди все літо. Я тут кожного вечора я тут лазила. Бо там от сонце сідає. Там ось мій будинок. Зараз це гарно теж виглядає по-своєму. Якась гарна пташка полетіла. Вона зловила якусь маленьку пташку. Боже, що я А, ні, не зловила, пташка полетіла. Вау. Якийсь хищник. Я не знаю, я туди, мабуть, не полізу до озера. Піду просто там прогуляюся туди далі, до другого озера. У нас тут ще одне озеро є з іншої сторони. Ходімо, подивимось. А все ось друге озеро. Ми, до речі, тут скількись там місяців прожили, навіть не знали, що тут є. Дивіться, сліди якісь. А, дивіться, бігав зайчик, а за ним хтось з великими лапами. Це цікаво. Сліди собаки, а це сліди зайчика. Може, вони просто бігали, хоча ось по одному тому ж сліду. Може, собака бігла за зайцем. Ну, це точно заяць. Бачите?
Дуже пізнавальний контент. Пішли сходимо туди. Я сподіваюся, що на мене не нападе ніякий вовк. Ах, Боже, яка краса! Як я люблю таку природу. Тиху, спокійну. Ні на яке шумне місто я б не проміняла це. Дивіться, які гарні. Я влітку сюди хотіла зайти, але я побоялася. Але зараз, дивіться, тут уже можна зайти. Так, треба зробити фотографії, це дуже гарно. Сподіваюся, я не провалюся, тут під льод. Ну тут, по-моєму, ще нема льоду, а може вже є. Тут ось ще цього року дерев насадили. Цілий ряд. А тут ось не було нічого, і за це літо вони почали тут розчищати. Будуть будувати там, ось тут ще будинки. Отам. Дуже шумно, звісно, було літом. Вони кожного ранку приїжджали і починали там це розгрібати, щось вивозити. Ну, але що зробиш? Піду зараз ще туди пройдуся. Ось уже низ Гамільтона, і там можна побачити навіть водоспади, але я щось боюся туди йти сама, тому що тут ще така будівля, тут ось взагалі якісь, щось таке, не знаю, люки, якась лопата, що це таке. Вирішила я, що сама я туди лізти не буду, тим паче навкруги нема ніде нікого. Щоб я не провалилася десь там і не замерзла. Може, якось з Дімою сходимо, мені здається, там дуже гарні такі повинні бути краєвиди.
Дивіться, сніг. Місцями ось такий рожевий. Тут ось якась пташка скакала, дивіться, яка класна. <laughs> Дивіться, які в неї сліди. Блін, це так цікаво, це мені нагадує дитинство, коли ми в селі, то от нічого робити, розглядали сліди. Це дуже прикольно. Тут ось кормушка для, не знаю, для кого, для лосів чи для пташок. Тушканчик якийсь чи що. Це цікаво ходити отак от, роздивлятися сліди. Тут же ж у нас, до речі, ще койоти лазять. Вечорами не виють, завивають. Десь отут.
Ось така невеличка прогуляночка вийшла, просто хотілося з вами поділитися приємними моментами мого життя. Я люблю помічати таку красу в деталях. Всім приємного дня, до побачення!